Потім перероблю.
Ну то включай. То включай, тоді пильнуй, хай це, хай поливає. Шановні мої глядачі, ще на п'яту штурмову маємо передати саунд-модератори, але вони якраз сьогодні тільки мають прийти на нову пошту. Це глушники з властивістю поглинання вогню. От, якщо сьогодні вони будуть на пошті, беремо ось ці всі речі, перекладаємо в посилочку, фотографії вже постараюся зробити на новій пошті і відправляємо все хлопчикам п'ятої штурмової бригади. І то є добре. Ми сюди перебралися десь років вісім-десять тому приблизно, так, на постійне проживання. Так потрохи-потрохи завели господарку, почали господарювати, починали з кроликів, з в'єтнамських свинок, а потім одне, друге, третє, і так воно нас затягнуло. І так воно нас затягнуло.
Ми, дівчатка, ми ж любимо дуже все знимкувати. Красива квіточка, треба зробити знимку. Красива тваринка, треба зробити знимку. Син каже, мама, та це все дуже добре, але каже, ви тільки похвалилися мені і своїй свасі, і все. Каже, давайте ми будемо, кажу, це все пробувати, ну, робити з цього, каже, ролики. Я кажу, які? Він каже, на Ютуб. Я кажу, та що ти таке говориш? Кому воно там буде цікаво?
Шановні наші глядачі, мирного, спокійного, безпечного дня вам! Мене звати Інна, мого чоловіка звати Славік. Запрошуємо вас на канал «Моє подвір'я».
Сьогодні на ваші численні прохання я хочу зробити відео з рецептами солдатської каші, розказати вам і показати, яку саме кашу я готую для наших хлопців, для наших захисників. Тепер дивися, бо я знову окулярів не взяла.
Є, є п'ять посилок.
П'ять є. Андрійко, ти мені ще подивися, будь ласка, у того. Скажи, де вона є, ця посилочка, бо там також важлива. Я планувала її сьогодні забрати, але бачу, що дорозі.
Так, будь ласка, підпис там, де галочка.
Угу. Угу. Так, я потім вдома з цим розберуся. Скоріше було. О! Все, будьте здорові. Приїхала я в Тернопіль, сідаю в таксі, бо бачу, не встигаю. Каже таксіст, що так на годинника дивитеся? Напевно, боїтеся, що закриється супермаркет, ви там щось не купите. Я кажу, та, кажу, що маєте купляти? Помідори крутити, огірки? Я кажу, не повіриш, кажу. Їду за оптичним прицілом і за саунд-модераторами для автомата А К сімдесят чотири. І він так розвертається всім торсом до мене. Я кажу, ви що, думаєте, що я жартую? Він каже, я не подумав би. Я кажу, отак. Повірте мені, я знаю, що це таке. Я знаю, як відрізнити плитоноску від ер пе ес. Я кажу, я дуже вже багато чого знаю. І все. Я дуже добре пам'ятаю, як почалася війна, і треба було щось робити, тому що, як мені не раз сказали, ти вже, в мене вже на той час було досить таки багато користувачів, і я розуміла, що я вже публічна людина, і мені треба було щось робити. Так. Давай. О, добре, хтось задонатив, добре. Це радує.
О. Шановні мої глядачі, дуже гарно, корисну річ ми з вами змогли придбати. Я щиро дякую всім, хто донатив. Ми купили оптичний приціл для розвідки, для хлопців, для взводу розвідки п'ятої штурмової бригади. Було прохання від хлопчиків. От, подивіться, маємо ось цей приціл. А ще тактичний шолом. Яке ж воно важке все. Так, кавер до шолома. І тактичні навушники, і кріплення до навушників. Славік, а комбікорм? В машині, іди принеси. Все? Всі? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Всі, всі. Всі, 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 всі. Так, заходь, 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 обживайся, заходь, обживайся. Так, тепер по списку, по списку, кому куди що. Так. Саша, Саша, шістдесят шоста механізована. Літня форма. Літня форма. Я заздрю, так, я заздрю тим блогерам, мільйонникам, які мають мільйонну аудиторію. Якби я зараз мала мільйон користувачів, скільки я би в рази зробила більше. І не раз я чую навіть когось своїх знайомих, ну зроби трошечки перерву, ну не кажи нічого, ну просто нічого не роби, пересидь деякий час. Я кажу, як? Як пересидіти? Як пересидіти, як хлопці, я кажу, під обстрілами, як пересидіти?
Ось що сталося з нашою хатою тієї ночі. Цієї ночі був прильот у нас, ледве встигли втікти.
Ви знаєте, найважче, найважче тоді, коли довго нема зв'язку з хлопцями. У мене кожен хлопчик на зв'язку. Я знаю, що той пішов на позицію такого-то числа, має вернутися через три дні, цей пішов на позицію, має вернутися через тиждень, цей вже давно не виходив на зв'язок. Вони мені висилають листівки на свята, вони мені просто так, добрий день, я живий, здоровий, я повернувся. І якщо з кимось нема довго зв'язку, це для мене дуже важко. Ну, а це все так будемо складати. І ще мені тоді Андрійко зараз дасть посилочку, то що я маю ці от. То що я дуже чекаю.
То що дуже чекайте, тільки мусимо до кінця, щоб.
А вона на самому дні лежить, так?
Як правило, <laughs> такий закон.
Я би також зараз, кажу, хотіла мати вільний час з камерою стояти коло кролів, коло квіточок і робити щось інакше. Але я кажу, я по три рази на тиждень в Тернополі, по два рази на тиждень в Заложцях, тому що треба прийняти, привезти, запакувати, передати. І мені болить це. Мені це болить, якщо одні викладаються, маючи менше, є такі люди, багато хто от є, що є, кажуть, такі жіночки, що навіть з пенсії вони плетуть шкарпетки і передають, а є такі, що мають багато, і вони нічого не роблять. Оце болить. Ой, як добре, зараз мої посилки поїдуть. Дуже добре. Так, добре, їдемо додому.
Плитоноска.
Шолом.
Далі у нас йде тактичний шолом разом із
Кавером.
із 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 забув, як називається, кавером. Плитоноска. Тепловізор. Тепловізор, на який нам люди скидували гроші, тьоті Інні, точніше, за що їй велике дякую.
Дуже дякую, Інна. Воно нам дуже поможе.
Так, щоб всі були.
Хлопці всі дякують.
Герої, просто герої. Діти, двадцять один рік і без військового досвіду, без воєнного досвіду, ну він же став героєм і все. І мені так приємно, що ми можемо йому щось подарувати. От навіть той самий тепловізор, ту саму плитоноску. І я бачу, наскільки вони задоволені цією допомогою, наскільки вони нам вдячні. А ми вдячні їм за наш сьогоднішній спокійний день і маємо надію, що все буде добре в них. Я вибачаюсь, але я не можу стриматися. Я добре розумію, що прийде дуже багато бійців, які будуть потребувати лікування і реабілітації. Після війни я впевнена, що мої глядачі мене підтримують, ми будемо таки допомагати нашим пораненим бійцям. Звичайно, що це дуже маленька краплинка, тому що їх дуже багато. От. Але будемо, будемо старатися, будемо бачити. Дасть Бог здоров'ячка, будемо живі, здорові. А саме головне – дочекатися хлопців додому. От.